Хай guys, я Діана, ви на каналі Світплесі. Сьогодні я вам покажу небагатенько ідей для ваших осок в Avatar World. Ну що ж, я не буду затягувати та буду починати. А ще також я вам хочу сказати. Ну, будь ласка, не пишіть мені в коментарях. Можна взяти там, наприклад, шосту ідею, можна взяти там другу ідею. Чому я це говорю вам? Тому що в мене такі були коментарі раніше, тобто я коли знімала такі ідеї, то мені ну, дехто писав, можна взяти ще там четверту ідею, можна взяти шосту ідею, вот так от. Зараз я вам говорю, можна брати всі ідеї, які ви тільки забажаєте. Тому що я для цього вам і знімаю це, щоб ви брали ідеї, якщо у вас ідей немає. Вот так от. Можете брати без відмітки, ну я не буду затягувати, коротше, вже буду починати. Так, починаємо робити. Перша оска в нас буде ось така в неї буде шкіра, вона буде у нас кареглаза, брюнетка, отака от. Так, давайте такі от в неї щочки будуть, рум'яна, да. Давайте тепер зачіску ми її виберемо, давайте буде ось така, наприклад, ось в неї буде карешка, коротше, можете замітити, вот так от. Так, тепер ми з вами будемо зараз робити другу. Друга в нас буде ось така біла шкіра в неї, вона буде голубоглаза. І ось такі в неї буде темне-темно-синє волосся. Давайте тепер ми їй додали щойно родинку та рум'яна. Тепер ми з вами вибираємо їй зачіску. В неї буде ось таке розпущене волосся, темно-темно-синє. Отаке, такі стрижки і отакі очочки. Отак. Наступна оска ось така. Вона буде така дуже легка, коротше. Так сильно заморочуватись над нею я не буду. А так от вона в мене вийшла. Голубоглаза блондинка. Далі у нас буде знову шкіра базова. Форма очей теж базова, як по мені. Рот теж базовий, як по мені. Да. Ось тут теж вже кареглаза брюнетка. А так от. Так от вона в мене вийшла, вона мені дуже нравиться, що я скажу. Реально мені результат нравиться. А далі буде в нас така темна шкіра буде в дівчинки. От вона теж буде кареглаза, брюнетка. Да, знову. У мене їх багато, я зразу говорю. Цих кареглаз брюнеток. Так, отакі от в неї. Вона мені дуже нравиться. Це, мабуть, буде моя сама-сама улюблена, сама така, що мені саме найбільше понравилась. Оска, так от. Давайте тепер буде ось така, якої будуть зелені очі і червоне волосся. Так, все ми з вами зробили. Ось такі дівчата вийшли. Отак от вони вийшли в мене. Можете брати без відмітки, просто І можна брати, яку ви захочете, яка вам тільки сподобається. От так. Ну, а я вам вже показала всі ідейки для осок ваших. Можете брати, яка вам тільки понравилась, любу можете брати, чесно, можете брати на свій смак. От, якщо ви захочете, якщо у вас не буде ідеї, як зробити їм ще також сім'ї, можете мені про це написати в коментарях, я зроблю відео, де я роблю для ось таких осок їм сім'ї. І можете їхні сім'ї теж взяти теж ідею, теж без відмітки. Ось так от. Я вже буду закінчувати це відео. От, не забувайте про мій телеграм-канал. Ні в якому разі не забувайте. Вот. Ставте вподобайку на це відео, підписуйтеся на мій канал, якщо ви цього до сих пір не зробили. А вам це потрібно виправляти. Да. От. На цьому все. Всім дякую за перегляд і всім пока!
We wish you a Merry Christmas. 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 We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.